Глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Українські військові вже на околицях Лисичанська Луганської області, який перебуває під російською окупацією з початку липня. Про це у коментарі Суспільному повідомив у суботу, 10 вересня, глава ОВА Сергій Гайдай, не навівши більше подробиць. Лисичанськ – чудове українське місто. Ох, і роботи буде по відновленню. Йдеться у публікації. В іншому дописі Гайдай згадав і про тимчасово окуповані Сватове та Кремінну Луганської області. Сватово та Кремінне. Як у вас справи? Я просто поцікавився, пише голова Луганської області. На початку липня, після місяців важких боїв за Лисичанськ, сили оборони України змушені були відійти з займаних позицій і рубежів. У Генштабі тоді пояснили, що в умовах кратної переваги російських окупантів в артилерії, авіації, РСЗВ, боєприпасах та кількості особового складу, подальша оборона міста призвела б до фатальних наслідків. Водночас військові заявили, ми обов'язково повернемося. 1 вересня ЗСУ пішли в активний контрнаступ на Харківщині. Станом на 9 вересня українські захисники звільнили понад 30 населених пунктів області, серед яких Балаклія, Куп'янськ та Ізюм. Російські війська продовжують відступати під натиском українських сил. Гайдай зазначив, після звільнення повертатись до регіону можна буде не одразу. Звільнення окупованих територій Луганщини не відбудеться найближчим часом. Як людині, що народилася в Сєвєродонецьку Луганської області, звісно, що мені хочеться, щоб деокупація Луганщини почалася завтра. Деокупація Луганської області не буде скоро, але вона відбудеться обов'язково. Нам треба виграти війну в цілому. В нашій перемозі мається на увазі і деокупація Луганщини, сказав Гайдай. Він зазначив, що після звільнення повертатись до регіону можна буде не одразу. Потрібен буде час, аби перед відбудовою розмінувати населені пункти, які протягом кількох місяців перебували під щоденними обстрілами російських окупантів. В першу чергу, що треба буде одразу зробити, це розмінування. Звісно, хочеться одразу відновлювати будинки, школи, запускати дитячі садочки. Для нас пріоритет – це люди. Тому перший крок – це деокупація, другий крок – розмінування, далі критична інфраструктура, а потім вже розбудова, зазначив Гайдай. Під час бойових дій окупанти повністю зруйнували всю критичну інфраструктуру області – газопостачання, водопостачання та електропостачання. Що ж, третій та останній етап розв'язаної Росією війни проти України, іншими словами, контрнаступ ЗСУ та звільнення українських територій буде довгим та стрибкоподібним. Такий прогноз зробив військовий експерт Олег Жданов в ефірі каналу Freedom. Цей етап тепер триватиме до самого кінця війни, заявив він. Він буде довгим, з перемінним успіхом. Не скрізь у нас буде виходити швидко, як це виходить зараз. Контрнаступ відбуватиметься стрибкоподібно. Ми звільнили досить великий шматок території, треба на якомусь етапі зупинитися та закріпитися. Треба перегрупувати сили, треба розуміти, яку територію ми повинні обороняти в разі контрудару РФ, додав експерт. До зустрічі, глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.